Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. В Одесі затримали співробітника ТЦК, який за 4 тисячі доларів продавав фейкові повістки, що давали змогу відстрочити призов на військову службу. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі.
З'ясувалося, що до корупційної схеми причетний співробітник одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За 4 тисячі доларів фігурант надавав порожній бланк із мокрою печаткою, який можна було заповнити самостійно та поставити дату явки до ТЦК. Фейкова повістка мала унеможливити вручення реальної, а відтак відтермінувати призов на військову службу, пояснили в департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. Чоловіка затримали на місці злочину під час отримання тисячі доларів. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одесі маршрутка з пасажирами врізалася у вантажівку. Постраждали 6 осіб. Водія перевіряють на стан алкогольного сп'яніння.
У Приморському районі маршрутний автобус під час повороту зі Старопортофранківської на Малу Арнаутську врізався у припарковану вантажівку МАН. На момент ДТП в автобусі перебувало близько 20 пасажирів. Шестеро з них звернулися по медичну допомогу. За фактом аварії проводять розслідування. Призначено низку експертиз, зокрема перевірку водія на стан алкогольного сп'яніння, повідомили у прес-службі облполіції.
«Жовта стрічка» – саме таку офіційну назву дала Укрзалізниця своєму потягу «Одеса-Краматорськ», на боках якого на жовтій смузі тепер написані назви мешканців окупованих міст і селищ, які очікують на повернення до України.
Укрзалізниця і рух «Жовта стрічка» запустили потяг, який нагадує про спротив українців у тимчасовій окупації. Знак цього ненасильницького спротиву – «Жовта стрічка». І саме таку назву отримав потяг «Одеса-Краматорськ». І ось на Одеському залізничному вокзалі вперше пролунало: до колії прибуває потяг «Жовта стрічка».
Символізм цього рейсу для нас в тому, що цей поїзд сполучує, по суті, прифронтову територію з неокупованою частиною України. Раніше цей поїзд курсував до Костянтинівки і далі, навіть далі до Луганська. Для нас важливо показати людям, які знаходяться на тимчасово окупованій території, що ми з ними. Ми, як залізничники, як правило, заходимо першими за Збройними силами України на деокуповану територію і привозимо з собою цивілізацію.
Наразі на потяг продаються квитки. У ньому затишно і спокійно. Але бригада поїзду пам'ятає інші часи, коли ворог наступав, до якої станції доїде потяг невідомо, і біженці стікалися до нього як до останньої надії не бути роздавленими війною.
Був дуже сильний обстріл, і поряд прилітало навіть. Бувало, виходили так, то за будинками там прилітало в будинки. Всі мостились там, всі тулилися один до одного, щоб тільки виїхати. На верхні полки там, якщо вміщались, то три чоловіка, а на нижні полки, там, якщо виявлялось, то можна було і по чотири. Це саме головне при евакуації, щоб люди, ну як в моїй ролі, щоб зберігали спокій, щоб всі по черзі заходили, ну, щоб не гуртом.
По боках вагонів потягу поверх жовтої смуги нанесені так звані кайтоконіми – назви мешканців з певних місцевостей, а саме з усіх тимчасово окупованих населених пунктів, не лише великих чи відомих, а й найменших селищ і сіл. Це українці, що залишаються на своїй землі попри обставини.
Усі ці маленькі села, і селища, і містечка, про які на великій Україні дуже часто просто люди не чули. Чи знаєте ви таке село, як Булавинське чи Тавричанка? Я переконана, що більшість з вас, ну, ці назви для них просто, ну, нічого не позначають, бо це невеличкі села по декілька тисяч людей.
Жовта стрічка – рух ненасильницького спротиву окупації. Він виник у березні 22-го року в Херсоні, коли місцеві активісти стали чіпляти й малювати жовті стрічки як символ України. В Укрзалізниці зазначили, що поїзд «Жовта стрічка» є символом того, що настане час, коли українські потяги знову приїдуть на звільнені території.
В музеї футбольного клубу «Чорноморець» пройшла урочиста церемонія гасіння поштової марки, присвяченої Євро-2024 і участі збірної України в турнірі.
На честь того, що національна українська збірна з футболу вийшла до фіналу Євро-2024, Укрпошта випустила нову марку «Україну вперед». Урочиста церемонія гасіння пройшла в музеї футбольного клубу «Чорноморець». Випуск марки здійснили за підтримки Української асоціації футболу. Її випустили тиражем у 560 тисяч екземплярів. Новинка надрукована на самоклеєному папері у форматі буклета. В заході взяли участь головний тренер моряків Роман Григорчук та гендиректор клубу Анатолій Мисюра. 13 червня марку вже вводять в обіг. Купити її можна буде у відділеннях та філателістичних крамницях. Одночасно з введенням в обіг у всіх регіонах України відбудеться спецпогашення спортивної марки «Україну вперед». А вже 17 червня наша команда стартує на чемпіонаті Європи матчем з румунами.
З 1 вересня 2024 року максимальна наповнюваність початкових класів державних і комунальних закладів загальної середньої освіти може становити не більш ніж 24 учні у групі. Про це повідомляють у Міністерстві освіти та науки. Ця норма поширюється на всі перші класи, які навчатимуться в очному або змішаному форматах.
Нова норма не більше ніж 24 учня стосується тільки перших класів, пояснюють в профільному міністерстві. Для решти класів максимальна наповнюваність залишається 30 учнів. Це стосується тільки класів очної або змішаної форми навчання. Якщо клас повністю вчиться дистанційно, учнів там може бути більше ніж 24 або 30. Така норма закону покликана полегшити взаємодію вчителів і учнів та зробити освітній процес ефективним через зменшення кількості дітей у класі, підкреслюють в Міністерстві освіти та науки. Педагоги зможуть приділити більше уваги кожному учню чи учениці та вибудувати ліпший зв'язок з ними.
Як би стрімко не рухався прогрес, телебачення залишається найзатребуванішим засобом отримання інформації. Біля телевізора збираються рідні, щоб дізнатися новини або переглянути фільми, друзі, аби повболювати за спортивних кумирів. Сьогодні цифрове телебачення поєднує багато переваг для глядачів. У чому вони полягають і як на несучасному телевізорі дивитися сучасне цифрове ТВ, розповіли в телекомунікаційній компанії «Тенет».
Дивись усе, що любиш. Девіз цифрового телебачення ТНТВ відповідає дійсності. Серед більш ніж 160 найпопулярніших цифрових каналів України і світу, Одеського регіону і інших областей можна обрати любий до смаку або створити власну групу каналів для перегляду. Також можна дивитися безліч художніх, мультиплікаційних фільмів, серіалів у високій якості.
Цифрове телебачення дозволяє збирати пул каналів з варіантів з різними сигналами. Тобто це може бути кабель, це може бути супутник, це може бути сигнал за кабелем інтернет і так далі. В тому то й перевага, що канали зібрані в одному місці. Тобто більшість того, що в нас зібрано, ви просто не знайдете у вільному доступі.
Новини, спорт, кіно з перекладом на іноземні мови за бажанням, науково-популярні програми. На ТНТВ можна дивитися не тільки на сучасних телевізорах зі смарт-технологією, а й на застарілих моделях, розповідають фахівці.
Телевізор може бути будь-яким. Звісно, краще, якщо це сучасний телевізор з підтримкою технології Smart. Але якщо цього немає, то можна купити приставку, наприклад, в тому самому інтернеті і налаштувати її на цифрове телебачення. В принципі, немає значення, якої марки у вас телевізор. Якщо у вас є якась приставка будь-якої фірми, ви можете спробувати налаштувати її також за допомогою наших техніків.
Спеціалісти компанії під час налаштування інтернету і телебачення можуть допомогти впоратися з телеканалами, якщо щось незрозуміло. Навіть дистанційно можна отримати допомогу, зателефонувавши до кол-центру ТЕНЕТ. Серед варіантів користування телебаченням є спрощений варіант виведення телеканалів, зручний для людей старших поколінь.
Ми навіть робили ціле дослідження на те, щоб люди Максимально зручно ним користувалися, з мінімумом кліків досягали потрібного телеканалу чи потрібного іншого контенту.
У телекомунікаційній компанії додали ще декілька важливих переваг. Тенет ТВ – це ще й машина часу для перегляду передач у запису, нагадування про очікувану програму в ефірі, розширений батьківський контроль для захисту дітей від небажаного контенту, перегляд на 5 телеекранах за одну абонплату.
Якщо ви є абонентом Тенет і ніколи не користувалися телебаченням, то ви, в принципі, можете запустити наше ТВ на будь-якому пристрої, просто зайти через свій логін та пароль. Ви отримаєте 2 тижні нашого сервісу for free. Тобто це буде усі сервіси Tenet TV, це буде усі можливості Tenet TV. Ви зможете це оцінити, чи вам це потрібно, чи ні. Я думаю, що це вам буде потрібно, бо дуже багато сервісів, які є дійсно унікальними саме для цифрового телебачення.
Можна стати абонентом цифрового телебачення Тенет, навіть якщо у вас інтернет від іншого провайдера, і дивитися найпопулярніші телеканали України та світу, свіжі новини Одеси та регіону, видовищні матчі, світові кінохіти і кращі мультфільми. У телекомунікаційній компанії Тенет нагадують, що незважаючи на складнощі воєнного часу, із розвитком GPON одесити й жителі регіону та Миколаївської області можуть користуватися всіма сервісами Тенет без обмежень.
В Одесі поліцейські затримали хуліганів, які напередодні влаштували конфлікт зі стріляниною на Французькому бульварі. А двоє з них виявилися громадянами РФ. Як з'ясувалося, компанія чоловіків відпочивала в ресторані, де між ними виникла сварка та бійка. Правопорушники погрожували один одному ножами, а один з них взяв зі своєї машини рушницю і став стріляти у повітря.
На Французькому бульварі було затримано двох учасників конфлікту із стріляниною. Для розшуку третього, який втік на авто, у місті запровадили план перехоплення. Згодом 29-річного правопорушника також затримали. Усі троє вже потрапляли в поле зору правоохоронних органів і притягувалися до кримінальної відповідальності. Один із них перебував у розшуку за вимагання та викрадення людини. У фігурантів вилучили холодну зброю, гранати і рушницю. Вирішується питання про обрання для них запобіжного заходу, повідомили у прес-службі облполіції.
Кефаль, камбала та краби. На Одещині затримали браконьєра, який під час нерестової заборони наловив риби майже на 200 тисяч гривень.
На момент прибуття інспекторів браконьєр встиг виловити майже 200 особин риби – атеріни, бичка, камбали, глоси та кефалі, а також 22 краби та близько 7 тисяч креветок. Збитки від такої риболовлі становили близько 191 тисячі гривень, повідомили у прес-службі Одеського рибоохоронного патруля.
В Одесі затримали домушника, який серед білого дня забрався до чужої квартири. На щастя, непроханого гостя помітила господиня, яка у той час поверталася додому і викликала поліцію. Першими оперативно зреагували патрульні.
На Приморській вулиці господиня квартири побачила, як нахабний молодик заліз на дах її балкону, пробив там отвір і проник у квартиру. Жінка одразу ж викликала поліцію. Патрульні швидко прибули на місце і затримали злодія на місці злочину. Чоловіка доставили у відділення поліції.
Вони тренуються кожного дня, якщо не знаходяться на передовій. Вони витримані, пильні і, звісно, влучні. Вони – це українські снайпери, військова еліта. Кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» побували на тренуванні снайперів морської піхоти військово-морських сил ЗСУ.
555 метрів. Напрямок 12 година. Вітер 11:30, 4 метри в секунду і на нашу дистанцію 2 вліво.
Більшість хлопців потрапили до підрозділу снайперів морської піхоти вже під час повномасштабного вторгнення. Їхнє уявлення про свою бойову роботу здебільшого формувалося під впливом кінематографу, що снайпер – професія елітна, достатньо безпечна і полягає в тому, щоб замаскуватись, залягти на відстані 1,5-2 кілометри від ворога, вразити його та спокійно відійти. Виявилось, що все не так романтично. По-перше, треба добре розумітися на балістиці, досконало знати характеристики гвинтівок та набоїв, вміти добре орієнтуватися та маскуватися, швидко рахувати різноманітні поправки, знатися на тактиці ворога. По-друге, необхідна серйозна фізична підготовка. Раніше вікові обмеження для снайперів були від 25 до 40 років, але згодом виявилося, що найбільш придатні значно молодші хлопці.
На сьогоднішній день в нас основні вимоги – це 21-22 роки і, ну, бажано до 27, це фізично підготовлені хлопці, мотивовані. Вони можуть мати нульовий рівень там якогось настрілу, тобто це не обов'язково, щоб був мисливець там, да, чи стрілець-любитель. Ми його підготуємо. Головне, щоб людина була морально і фізично підготовлена.
До лютого 2022 року базовий курс підготовки снайперів складав 3-4 місяці. Зараз триває 3-4 тижні. А далі тренування у складі підрозділів в поєднанні з виконанням реальних бойових завдань. До того ж, війна внесла суттєві корективи у підготовку і тактику снайперів.
Зараз недостатньо просто вийти на позицію, зробити влучний постріл.
І недостатньо маскуватися, мабуть, з такими самими підходами, як це було, не знаю, 2 роки тому, наприклад. Чому ми вчилися маскуватися 360, зараз це вимога як ніколи. І навіть з урахуванням тепловізійних камер, які можуть вести спостереження за переміщенням так само і вночі. Тому це маскування не тільки візуальне, але й ще з приховуванням сигнатури. Переміщення, воно стало зовсім іншим. Все досить сильно інтенсивно. Тому вимоги до тактики суттєво виросли, до маскування, до влучності, до кількості пострілів, тому що війна стала набагато динамічнішою.
Снайпери – справжня військова еліта ще й тому, що вони є коштовною та ефективною зброєю. В безпосередньому зіткненні з ворогом пара снайперів здатна посіяти паніку та психологічно вплинути на боєздатність щонайменше цілої роти противника. А досвід, отриманий в умовах реальної війни, зробив їх одними з найкращих майстрів своєї справи серед багатьох армій світу. Складові цього – досконале володіння зброєю та технічними засобами забезпечення стрільби, вміле маскування, в тому числі від дронів та тепловізорів, медична підготовка та багато іншого.
Я можу з впевненістю сказати, що український снайпер відрізняється від снайперів інших країн світу. Можливо, ми поступаємось обладнанням, можливо, ми поступаємось снарягою, озброєнням, але знаннями і досвідом ми значно попереду.
Його читають і люблять мільйони, писав німецький письменник Генріх Бьоль. Голлівудська зірка Марлен Дітрих стояла перед ним на колінах. Його твори перекладені на десятки мов світу. А починалося все в Одесі, де він працював коректором в газеті «Моряк». Час великих очікувань – це своєрідна енциклопедія життя нашого міста. Цей твір Костянтина Паустовського читають у різних країнах багатьма мовами. Якими саме, дивіться в репортажі наших кореспондентів.
Книги англійською та французькою, на їдиш та івріті, японськими та китайськими ієрогліфами. Твори Костянтина Паустовського мовами світу. Виставка з такою назвою відкрилася в Одеському музеї письменника. Це подарунки одеситів, які купляли книги в різних країнах, а також іноземців, які захоплюються творчістю Паустовського і приїжджають до Одеси спеціально, щоб пройтись місцями, де бував письменник.
І повірте, що в нас було стільки відвідувачів з різних країн, починаючи там Китай, Японія, Нідерланди, Данія, Швеція, Італія, Франція, Німеччина. І кожен приходив сюди з томіком перекладеної повісті Паустовського. І чому він сюди приходив? Тому що він знав, що Паустовський жив на вулиці Чорноморській.
Твори Паустовського перекладали на різні мови ще при житті письменника. З жінкою, яка стала перекладачем на французьку, письменник познайомився в Парижі, в Луврі. Це була Лідія Делекторська, подруга та муза художника Анрі Матіса.
Збереглося багато листів Паустовського до Лідії Делекторської. Він завжди дякував їй за такі професійні, дуже добрі переклади. І йому ж писали читачі, стали писати читачі не тільки з Франції, а франкомовних країн, наприклад, з Бельгії. І йому читачі писали, що переклад чудовий.
Так, твори Паустовського стали популярними в країнах, де говорять французькою. З творчістю письменника завдяки перекладам мали змогу познайомитися видатні діячі того часу.
Він писав Делекторський, що я дуже прошу вас направити екземпляри моїх перекладених книг. І він починав тільки перелічувати кому. Значить, Марку Шагалу, Пабло Пікассо, американському письменнику Колдуелу, Пабло Неруді, німецькому письменнику Генріху Бьолю.
Паустовський був людиною європейських поглядів. Він багато мандрував, цінував в людях відкритість та чесність. Його лірика близька та зрозуміла мешканцям різних країн, бо це про життя, про любов, про відношення на фоні історичних подій. В експозиції виставки можна побачити твори Паустовського навіть на китайській та японській мовах. Звісно, книги Костянтина Паустовського перекладені українською.
Він жив в Києві, він вчився в Києві. Його батьки по батьківській лінії розмовляли тільки українською мовою. І коли перекладали його твір «Золота троянда», він в передмові <clears throat> до перекладу українською мовою написав, що мені пощастило. Я виріс в Україні і її мові Україні я завдячний той ліриці, яка є на сторінках моїх книг.
Більш детально про виставку творів Костянтина Паустовського, які перекладені на мови світу, про місце в Одесі, де жив письменник, дивіться в наших наступних випусках. На вид страшна, але на практиці рідко коли отруйна чи дійсно небезпечна змія. З настанням теплої погоди все частіше відбуваються випадки, коли громадяни зустрічають плазунів навіть на вулицях міста. В Одеському зоопарку розповіли про те, як поводити себе під час зустрічі зі змією на вулиці, і дали кілька порад, аби ця зустріч була безпечною як для людини, так і для самої тварини.
Одещина з її водоймами та особливостями рельєфу, кліматичними умовами сприяє активному життю та розмноженню змій. Навіть у великих містах, зокрема в Одесі, не рідкісні випадки, коли громадяни просто на вулиці посеред багатоповерхівок стикаються з цими холоднокровними. Чи є небезпечними такі зустрічі для людини та як поводити себе, аби не нашкодити тварині, розповів директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
У самій Одесі, навколо Одеси, на наших водоймах нема отруйних змій. Є в Одеській області, у Савранському районі та у Кодимському, там зустрічається гадюка, але це сама північ області.
Дуже часто змії ховаються біля двигуна автомобіля та разом з людьми після відпочинку на природі приїжджають у місто, але іноді потрапляють самотужки з локацій, де проживають, наприклад, з ділянок біля моря та схилів.
У нас зустрічаються чотири види. Це звичайний вуж, всі його знають, жовті вушка так звані, да? І ніхто його не боїться. Самий масовий вид – це близький родич звичайного вужа, це водяний вуж, натрикс теселята. Є ще два види полозів, це полоз жовточеревий, сама велика змія Європи. Він такий, буває більше за 2 метри, дуже такий потужний, дуже швидкий, але також він не отруйний. І є сарматський полоз, теж червонокнижний вид, дуже така інтелігентна змія, кусатися не любить, але може, і також не отруйна.
За своєю природою людина має у своїй генній пам'яті страх до змій, адже у доісторичні часи від цього залежало виживання. Проте, спираючись на дані науковців, при зустрічі з плазунами до них слід ставитися бережливо, говорить фахівець.
Не треба лякатися, бо переляк – це також шкода, можна ж інфаркта якось там піймати на ровному місці, ні за що не проще. Не треба ображати змію, завдавати їй шкоди, не треба її там бити, не треба нічого робити. Краще за все змію не чіпати, самому не лякатися.
Найкращий варіант у випадку, коли людина натрапила на змію у міських умовах, це посприяти її доставці у більш природні для тварини умови або повідомити про знаходження фахівців, наприклад, працівників Одеського зоопарку.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.